Ще різдвяні свята не наступили, а гостинці вже прийшли до нас. Це манго з Таїланду. Такий. А це красень виноград з Молдови. Цукерки різні. Засушений джекфрут, як сухарики. Солодощі. Навіть ліки, льодяники на базі прополісу з різними компонентами, які приміняються при застуді горла. Одним словом, є з чим свята зустрічать, остається тільки дождатись їх. Будемо чекати.